Христос родився. Слава Ісусу Христу, церква! Сьогодні ми зібралися в церкві такий важливий для всього християнського світу день. Ми продовжуємо святкувати і згадувати про народження Спасителя, яке в нашому житті принесло все, і про це ми сьогодні поговоримо. Про сьогодні, сьогоднішню проповідь я хотів би перед початком задати таке запитання, що у вашому сенсі означає бути самим собою. Я довго думав на це запитання і знайшов відповідь для себе і хотів би запропонувати її вам. Бути самим собою – це не бути таким, як ти зараз, а бути самим собою – це бути таким, як хоче тебе бачити Бог. Бути самим собою – це стати будинком. Про що ми вернемося, і я поясню з точки зору Біблії, що я вкладаю у слово, у поняття «дім» у кінці проповіді. Я дуже, мені, значить, дивіться, щоб бути самим собою і стати таким, як хоче нас бачити Бог, ми повинні, нам були, повинні бути відомі Його стандарти. Його стандарти поведінкові, а також в роздумах ми можемо наслідувати, вивчаючи виключно Слово Боже. І кожен наш прихід в церкву має дві складові. Перше, ми прославляємо Бога устами, доводимо, що віра в нас є. Ми знаємо, хто наш Бог, ми готові жити для Нього, ми готові творити справи віри. І друга, ми колективно вивчаємо Слово Боже, тому що одномоментно Бог не може розкрити все, всю глибину, ширину, висоту і довжину Його слова, оскільки це не вміститься в нашому програмному забезпеченні. А оскільки, якщо кожен буде давати і ту частину, яку Бог йому відкриває, ми тим самим будемо ділитися Словом Божим і набувати нові знання. Так от, мені дуже подобається з цього приводу місце в Святому Письмі, це Старий Завіт, Біблія, Ісус Навін один, вісім, дев'ять. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень і вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді зробиш щасливим дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не сказав я тобі, будь сильний і відважний, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь твій у всьому, де ти будеш ходити. Ми дуже часто задаємося в житті питанням, такі як щастя і бути щасливим. І у цьому місті Господь дав чітку відповідь, і в українському перекладі Огієнка вжито саме такі слова і щастя, і дорога щастя. Тобто мова йде про те, що Бог каже, що коли ти будеш постійно вивчати моє слово, перебувати і думати про нього вдень і вночі, ти обов'язково, є таке слово, є таке слово в українській мові, і мені дуже подобається це західний діалект, втрафиш. Втрафиш, тобто ти попадеш на дорогу життя, ти попадеш і будеш нею йти. І тоді ти будеш щасливим. І Бог каже про одну річ, що радість і щастя, які походять від нього, вони постійні. І той, хто попав на цю дорогу і йде нею, він буде щасливий, і він буде відчувати це щастя, що побачить у житті його і інші.
Ну, у цьому місці Бог е, сказав про те, які чинники повинні, е, які відчуття у людини е, народжуються, що доводить, що вона йде, не просто йде дорогою життя, а стає щасливою. Він каже про те, що у нас повинна з'явитися дві складові, сукупність – сила і відвага. Сила і відвага. Якщо ви йдете дорогою життя, вважаєте, і тільки є, вважає, ну, вважаєте себе сильним, але відчуваєте, що нема відваги, ви не можете бути щасливі. Тому що якщо нема відваги, і Бог у іншому абзаці, в другому вірші я прочитав, ви завжди чогось боїтесь. І Бог говорить, що страх можна замінити тільки відвагою. Відвагою йти сміливо його дорогою життя. Тому я завжди говорю про те, щоб ми сідали, відкривали книгу життя, читали, роздумували, перебували в ньому, і тоді ми втрафимо на дорогу щастя. І ви розумієте в цьому питанні, багато людей в світі вважають, дивлячись на інших, вважають, що щастя падає комусь на голову. Ні. Щастя не падає на голову, воно, воно набувається відчуттями, коли ти йдеш цією дорогою, про що ми сьогодні будемо пізніше говорити. І тоді, коли ми йдемо цією дорогою життя, то вона освітлена. І вона освітлена славою Творця і Його Сина. І це місце, я хочу вам поділитися трошки своїми відчуттями. Раніше, коли я читав це місце, я не розумів, як це можна так осягнути, щоб роздумувати про неї і вдень, і вночі. Ну, я вважав, чесно скажу, що це якийсь фанатизм. Ну, ну як можна роздумувати вдень і вночі? Це ж заважає тобі жити. Я от зараз хочу поділитися більше своїм досвідом, досвідом вивчення Слова Божого протягом п'яти років. Я вам скажу, воно не заважає, воно допомагає. І можна роздумувати і вдень, і вночі. Можна, ти постійно перебуваєш. Ти, людина не зупиняється, тільки мертвий не думає. Тільки мертвому все рівно, йому все одно, йому вже нічого не важливо. Людина постійно думає. І по цей процес, якщо заповнювати його Словом Божим, то Бог буде приходити в ті моменти, скажімо так, вільним від основної роботи. Він прийде і він тобі розкаже. Якщо ти прочитав Слово Боже і не зрозумів його, то настануть ті години, хвилини, секунди, коли він тобі роз'яснить це Слово. Але саме важливо цей вакуум не заповнювати непотрібним. І християнин повинен завжди, повинен, відчуваючи, що вакуум заповнюється тим, що йому не потрібне, повинен звертатися до Слова Божого і шукати, шукати відповіді на ті запитання, заповнюючи цей вакуум. А тепер давайте перейдемо до Різдва. Це безпосередньо ця тема і свято, яке ми святкуємо, пов'язане з дорогою. З тою дорогою щастя, з дорогою, де можна стати щасливим.
Прихід Христа у світ обумовлений багатьма причинами. Є в ньому і юридичні складові, є і інші складові. Ну, юридичну складову ви знаєте, що Господь приніс народження Ісуса Христа було пов'язано з тим, що його місія була померти, померти, повернувши людині владу, владу над гріхом, яку вона втратила. І водночас ми ж розуміємо, що той, хто заповідає, його сила заповіту появляється після смерті. Оскільки Господь приніс закон любові, то щоб він вступив в силу, потрібна була його смерть. Це такий юридичний аспект. Я пояснюю тим людям, юристам, які вагаються, чи вірити їм, чи не вірити, але вони розумом розуміють, розумієте, в них, ну, як вам сказати, мудрість береться тільки від Слова Божого. Тобто, і поки ти не почитав, не, не вникнув у Слово Боже, ти не мудрий. Я це зразу говорю, у вас немає мудрості. Бо Господь говорить, мудрість одна в світі, мудрість Божа. Мудрість людська, це не мудрість. Чому? Ви багато в житті бачили людей, які були розумними, а закінчували життя, ну, абсолютно не мудро. І це не, це не треба далеко кудись ходити. Це в житті багато відомих науковців. Вони розтратили. Вони розтратили все те, що Бог їм дав. Показавши здібності, які всі походять від Бога, вони не змогли його, скажімо так, інтегрувати в своє життя і завершити його мудро. Тому що відкидали Слово Боже. Тому і для таких людей важливо пояснювати через, скажімо так, через якийсь механізм розуміння е- тих процесів, які, знання про які у них закладені. І мова йде про право. Так от, друга причина, яку Бог, е, на мій погляд, вимушений був, вимушений був е, е, так, щоб син зійшов, це довести про те, що у нас недосконала любов. А я би більше, я зараз наведу вам приклад, і в мене ну, виникло, вірніше, сумніви, чи до приходу Сина Божого взагалі в світі існувала любов як така. Мені здається, що Бог своїм вчинком і рішенням щодо життя Сина довів, що любов – це вчинок, це вибір, це жертовність. І от давайте ми вернемося до такого місця Святого Письма, Біблія від Луки два, шість, сім. Я е, спеціально запропоную вам і на українській мові, і на російській, тому що на російській мові є те слово, яке допоможе нам далі, ну, вникнути в зміст. І сталося, як було вони там, то настав їм день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них.
Заїзд, ви зараз почуєте, в якому розумінні. Когда же они были там, наступило время родить ей, и родила сына своего первенца, спеленала его и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. Ну, заїзд – це готель, гостиниця. Уявіть, жінка, яка народжує, і не знайшлося місця в готелі. Тобто, це не значить, що вільних, вільних місць не було. Але ж були місця, які зайняли люди. І бачучи про те, що жінка завтра буде народжувати, вони ніхто не уступив своє місце. Ніхто, жоден. От мені говориться, що розкривши ці обставини, Бог хотів сказати про те, що в світі як такої не було любові. Тому що якщо немає, якщо немає любові до жінки, яка народжує дитину, а ми всі виходимо таким, народжуємося всі таким шляхом, то ну, це, це базис, це елементарне. Якщо цього не навчитися, не навчитися любити, то як можна себе вдосконалювати в іншому? Тому і поява Сина Божого була саме обумовлена тим, що в світі існував, скажімо так, гострий дефіцит любові. І Бог вирішив змінити цей світ, змінити людину, дати їй шанс врятуватися і навчити любити. А потім, знаєте, я колись дивили, ми з дружиною ходили із сином, здається, на мультфільм, і це він західний, і там така, така, така думка пролунала, що спочатку треба навчитися любити. Ну і це не основне. А основне – навчитися любити, любити. Закріпити це. Тепер давайте ми перейдемо далі. Тобто, народження Сина Божого обумовлено тим, що в світі існував гострий дефіцит любові, і світ сприймав, сприйняв його народження, ну скажімо так, не вороже, я би сказав, а байдужість, просто байдужість до життя, до, до його народження сприйняв і до народження е, жінки, як, е, яка була пов'язана з його народженням. Значить, Син Божий стерпів це все. Заради чого ми дізнаємося пізніше, і ми всі знаємо, для того, щоб спасти цей світ, врятувати. А от на що спроможні ми заради Творця, то відповідь дасть тільки наше життя. І це питання, яке ми повинні постійно ставити перед собою. Отже, Різдво розпочинається з народження Сина Божого, якому батько визначив дуже важливу місію, котру не могла виконати жодна людина.
Це теж важливий момент, аспект, чому саме Син Божий народився у, е, був вимушений прихід Його для того, щоб своєю смертю повернути людині владу над гріхом і спасти людину, щоб набрав чинності той закон, закон любові. Чому? Тому що ми знаємо із Святого Письма, що Господь знав, що яка його чаша. Він не міг від неї відійти. Ну, він Син Божий, куди йому? А тепер, тобто він знав дату своєї смерті. А людина не могла виконати. Якщо людині зараз сказати про те, що ти помреш там такого-то числа, повірте, ну, життя багатьох зміниться. І я не впевнений, що на кращу сторону. Тому цю місію міг виконати тільки Син Божий. Ісус Христос став Спасителем людей, оскільки є дверима, дверима до Царства Божого. І отут важливо зрозуміти, що це не тільки двері, а це більше, ніж двері. Син Божий розказав, як треба жити, і став життям. І щоб, під, щоб знайти підтвердження тому, що я сказав, ми звернемося до Біблії, Біблія один, перше Івана п'ять дванадцять. Хто має сина, той має життя. Хто не має сина Божого, той не має життя. Ну все зрозуміло, все просто. Дорога, щастя, Ісус, який показав, як дороговказ, який зробив для світу цього все те, щоб стати. Оце є ключовим, що повинно рухати людину в пізнанні Слова Божого. Отже, щоб почати жити, маємо побачити Його і триматися Його настанов. Його народження обумовлено бажанням Творця побороти страх смерті людини перед смертю, забравши тим самим у дьявола втрачену нею владу. Запам'ятайте, там, де влада, страху не може бути. Не може. Ми носії влади, яку Господь дав людині. Владу над гріхом, владу над страхом. Ми повинні розвиватися і боротися. Ми не можемо, скажімо, коритися йому. Тому що якщо ми коримося гріху або не боремося в нашому житті, ми визнаємо, що він має владу над нами. Відповідальності, і ми несемо відповідальність перед Творцем і ближнім. І для підтвердження знову звертаємося до Слова Божого, Біблія, до Євреїв два, чотирнадцять, п'ятнадцять. А що діти стали спільниками тіла та крові, то і він став учасником їм, щоб смертю знищити того, хто має владу смерті, себто дьявола, та визволити тих усіх, що все життя страхом смерті трималися в неволі. Ключове місце, на мій погляд, з точки зору дослідження ролі Ісуса Христа і Його місії. Бог каже, що в світі, що людьми багатьма керував страх. Но страх до чого? Страх смерті, який тримав в неволі, який не допомагав, який заважав людям розвиватися, вдосконалювати любов, пізнавати Його слово, чинити добро. Ярмо рабства Вернемося ще до іншого місця. Біблія до Галатів п'ять один. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Ярмо рабства – це життя у страху. Жити – це не боятися, бо життя тільки в Ісусі Христі. Якщо ми з Ним, то і з Творцем. Якщо Бог світу з нами, то кого нам боятися? Таким чином Ісус Христос знав, що прийшов в цей світ, щоб власною смертю дати нам життя, дати майбутнє, яке полягає в тому, що ми живемо у що ми живемо не корячись гріху, не перебуваючи у його владі. Тому роблю такий кінцевий підсумок, який, е, ну, який я зробив для себе багато років тому, що таке Різдво. Різдво – це наш з вами спільний день народження. З цього дня ми отримали можливість жити у свободі, яка закликає до відповідальності. Відповідальності перед Богом і ближнім. А тепер саме основне. Пам'ятаєте, ми почали е, е, проповідь з того, що я задав запитання, що означає бути собою. Ну, бути собою – це бути тим, яким тебе хоче бачити Бог, через твоє дослідження, перебування постійному у Слові Божому. І я сказав про те, що мова йде про дім, ну, будинок, що ми повинні стати будинком. Так от, дуже цікаве місце, нещодавно знайшов, це Біблія до Євреїв три шість. Христос же як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвали надії додержимо певним аж до кінця. Ми будинок. Але умова є, це сукупність двох речей, коли тільки відвагу і похвалу надії. Тобто постійне покладання віри в надію на Бога і відсутність викорінення в нашому житті страху людського. Я не говорю про страх Божий. Ви ж всі розумієте, і можна і нагадати, що страх Божий – це ненависть до зла. Це, це якраз те, що Бог закликає, не коритися гріху. Тобто, щоб стати Божим будинком, треба жити стійко, сміливо, не боятися, складаючи всю віру в надію на нього, на надію на Бога. І саме ключове у цьому місці, яке я зачитав, це до Євреїв три шість, мова йде, що Бог каже, що так треба чинити до кінця. До кінця. Не на початку, не всередині, а до кінця. Слава Ісусу Христу!